Всім доброго ранку! Сьогодні хочу на сніданок приготувати бутерброди з тертою бульбою. Картоплю я натерла на дрібну терку і натру ще зубчик чеснику. Додаю яйце, підсолюю і трошки чорного меленого перцю. Все перемішую гарненько і можна намазувати на хліб і смажити. Рівномірно розподіляю трошки олії і викладаю наші ранкові канапки картоплею вниз. Смажимо на середньому вогні, щоб картопля просмажилась. Пройшло зовсім небагато часу, і наші канапки вже готові. Такі гарні. Ой. Хто полюбляє деруни, такі канапки вам засмакують. Всім гарного дня і смачного!